Привіт! Давай подивимося, що особисто тобі принесе цей робочий тиждень з 26 травня по 1 червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, що тобі принесе цей тиждень, так? Зараз ти думаєш про роботу, можливо, думаєш про зміну роботи, можливо, якісь в тебе ідеї з'являються, знаєш, і ти намагаєшся відчути своїм нутром, так, чого ти дійсно хочеш і від чого ти хочеш позбавитися. Що тобі несе цей тиждень? Що він принесе? Цей тиждень підсвітить щирість оточуючих людей. Зверни увагу на чоловіка, який може знаходитися у твоєму просторі, і він може намагатися на цьому тижні обманути, говорити неправду, якісь домовленості, якісь документи. Це може бути звичайна розмова. Дуже уважно віднесись до того, що ти підписуєш, з ким ти про що домовляєшся, кому ти що обіцяєш, про яку допомогу йдеться мова. Тому що дуже багато може бути підводних каменів. Зверни, будь ласка, на це увагу. Знаєш, і дуже важливо не накручувати себе, ось, не впадати в такі депресивні стани, так? Необхідно бути готовою відстояти свою точку зору, так, свою територію, не підпускати близько усіх, максимально, хто хоче до тебе проявитися. Дуже багато спокус на цьому тижні у тебе може бути з приводу нових знайомств, початку чогось нового, так, нового проєкту, нового етапу, нової роботи. Не поспішай. Дай собі час, подивись на ситуацію з різних сторін, подивися на себе, так, з'ясуй, чого ти хочеш, і не спіши бігти вперед. Дуже важливо зараз на цьому тижні гармонізувати свій простір, свій внутрішній стан, відкрити свою душу, тому що ти будеш відчувати таку агресію і десь можеш закриватися. Так, порада тобі на цьому тижні. Зверни увагу на ту допомогу, яку можуть пропонувати тобі, чи може хтось у тебе її просити. Не поспішай з прийняттям рішення. Не закривайся повністю від усіх. Знаєш, побути наодинці з собою добре. Помедитувати, погуляти, це може дати тобі ресурсність, але повністю відгороджуватися від всіх не варто. На цьому тижні ти зможеш досягти бажаних цілей, якщо будеш слухати себе і дослухатися до своєї душі. Можливо, тебе чека поїздка.